Спочатку хочу зазначити, що 68-ма окрема єгерська бригада збирає кошти на 7 дронів Mavic 3T. Долучитися до збору ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Закликаємо усіх долучатися по мірі вашої змоги. Отож, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Покровському напрямку зараз, де ви, як я розумію, перебуваєте, до чого вдається ворог? Поділіться тією інформацією, яку ми можемо озвучувати в прямому ефірі.
Ну, дивіться, що можна сказати. Ворог безперервно штурмує позиції наших сил оборони. Зараз почав менше використовувати техніку, більше вдається до піхотних штурмів. Безперервно працює ворожа авіація, тобто використовує багато боєприпасів типу КАБ, так, ну, для руйнації самого міста Покровськ. Постійно працює артилерія, тобто не вщухають артилерійські обстріли. Артилерія працює весь час, тобто і звичайна ствольна артилерія, також працюють РСЗВ-системи типу «Град». Ну, постійні шквальні штурми. Ворог прийняв таку тактику, він намагається штурмувати позиції, коли ну, така складні погодні умови, тобто такі моменти, коли, наприклад, насувається дуже потужний такий сильний туман, або йде сніг, або йде дощ. Ну, от таку тактику використовує зараз ворог на Покровському напрямку.
Які можливості Росії в контексті їхнього особового складу та зброї, наскільки вони переважають?
Ну, в контексті зброї я б не сказав, що відчутна перевага, але дуже сильна перевага в особовому складі. Тобто кількість особового складу дуже велика, причому вони використовують таку тактику, що у них є чіткий розподіл між тими підрозділами або тими людьми, які саме виконують штурми, і тими людьми, які після штурму закріпляються на позиціях. Тобто в них відбувається: одні штурмують, потім ці люди відходять, інші заходять, закріпляються і намагаються утримувати зайняті позиції. Ну, кількість людей дуже значна, дуже значна, тобто штурми постійні, штурми можна назвати м'ясні, тому що ворог несе такі дуже колосальні великі втрати, дуже велика кількість ну, загиблих серед ворога. Ну, але це їх не зупиняє, в принципі. Ну, навіть якщо вдається зупинити їх на одному напрямку відтинку, вони намагаються шукати слабкі місця в наших рядах нашої оборони і просуватись де-небудь в іншому місці, щоб потім обійти з флангу чи, ну, використовувати таку тактику, в принципі.
А якщо говорити про кількість штурмів, як змінюється їхня кількість?
Ну, найбільша кількість штурмів на початку дня і десь після обіду. Тобто, коли вони насправді штурмують позиції, то можна по часу, в принципі, вже очікувати, що ось-ось буде штурм. Ну, плюс ми орієнтуємось на артилерійський обстріл, тобто, коли вони відпрацювали артилерію, то це також говорить про те, що вони будуть зараз вдаватися до штурмових дій. Ну, тобто є певні, скажімо так, моменти, нюанси, але найбільша кількість штурмів – це на початку дня і після обіду, скажімо так.
Ви говорили про те, що Росія не надто переважає в контексті зброї. А що саме використовує ворог?
В контексті зброї не надто. Ну, використовує, дивіться, використовує мінометні обстріли, артилерійські обстріли, обстріли авіації. Тобто так, є перевага велика в авіації, велика перевага в застосуванні саме керованих авіабомб.
Угу.
Використовують РСЗВ «Град», ну, звичайну стрілецьку зброю, кулемети, автомати, тобто гранати, дрони, дуже велика кількість дронів, FPV-дронів, скидів з газом.
Угу. А хто більше використовує дронів, чи можете сказати, Збройні сили України чи російська армія?
Ну, я би сказав, напевно, що все-таки російська армія, що перевага у них є в дронах.
Угу.
Насправді. Тобто, можливо, ще по розвідувальним дронам є якийсь паритет, можливо, навіть трохи наша перевага. А от по саме ударним дронам, по використанню дронів на оптоволокні, тобто FPV-дронів на оптоволокні сучасних, я думаю, що все-таки в них є перевага. Можливо, не така значна, як, наприклад, там, ну, можливо, десь, але все-таки перевага в них є.
А от якщо так в загальному говорити, чи відчуваєте, що сили у ворога закінчуються і зменшується інтенсивність наступу?
Ну, дивіться, сказати, що сили закінчуються, зменшується інтенсивність, я би так не сказав. Відбувається просто така ситуація.
Угу.
Якщо, наприклад, от нашій бригаді вдалося на певному напрямку зараз зупинити на підступах до самого міста Покровськ, то на іншій ділянці фронту, на Покровському напрямку, ви ж розумієте, що цей напрямок, він досить протяжний, досить великий, і тут працює не одна бригада. Наприклад, на іншому напрямку ця інтенсивність збільшується. Тобто вони просто перегруповуються, вони просто вибирають для себе якісь пріоритети на певний момент часу, на той момент, де вони знайшли якусь шпаринку і намагаються в неї просуватись далі.
А чи вдається вашій бригаді брати полонених? Якщо так, що вони розповідають, як це взагалі відбувається?
Полонених останнім часом не так багато, тому що у ворога, я так розумію, стоїть так задача в полон не здаватись. Вони йдуть до останнього, вони можуть з собою щось заподіяти, вони можуть навіть застрелитись.
Угу.
Ну, якщо вже така ситуація, що він бачить, що буде здаватись в полон.
Ну, в принципі, іноді нам доводилось брати в полон, розповідають про те, що в них, ну, наказ іти тільки вперед, повертатись назад вони не можуть, що, ну, ззаду їх чекає тільки смерть, тому в них єдиний вибір – це, ну, йти ж на штурми, скажімо так. Тобто їх використовують як гарматне м'ясо, яке вони просто запускають вперед і вперед.
А розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вашій бригаді із людьми, загалом з процесами мобілізації, чи з рекрутингом, кого найбільше потребуєте?
Ну, у нас, дивіться, у нас працює рекрутинговий центр, можна знайти вакансії на нашому сайті, на сайті нашої бригади.
Угу.
У нас є окрема людина, яка цим займається. Рекрутинг розвинутий досить таки сильно. Потребуємо людей офіцерського складу, так, тобто не вистачає офіцерів, так, тобто кваліфікованих людей, які можуть взяти на себе керування боєм. Потребуємо кулеметників, потребуємо снайперів, потребуємо водіїв майже всіх категорій, тобто особливо якщо категорії там, де є. Також потребуємо наразі танкістів, так, тобто потрібні танкісти. Звичайно, потрібна піхота, оператори БПЛА. Ну, тобто всі, я скажу так, що всі наявні професії в війську, в принципі, в бригаді є потреба, в принципі. Ну, доволі, ну, рекрутинг працює зараз, останнім часом набираються люди з числа тих, хто повернувся із СЗЧ активно.
Угу.
Тобто також цим людям дають другий шанс, вони, ну, непогано себе рекомендують, доволі деякі з них починають працювати, тобто, ну, вони розуміють, що десь зробили помилку, а, ну, війна не закінчилась, потрібно йти, потрібно відстоювати незалежність держави.
А як щодо зброї, чого в цьому контексті, чого є потреба, чого бракує, окрім дронів?
Ну, дивіться, <laughs> зброї завжди багато не буває, розумієте?
Так.
В принципі, більш-менш бригада укомплектована зброєю, штатною зброєю, одиницями озброєння і так далі. Але завжди хочеться більше снарядів, більше, не знаю, більше мін до мінометів, більше снарядів до артилерії, ну і так далі, і так далі. Тобто завжди хочеться більше, розумієте? Це, я думаю, що будь-який військовий, якого ви б не запитали на фронті, в будь-якій ситуації скаже, що не вистачає саме снарядів, мін, там, не знаю чого там, гранат, дронів, FPV-дронів, ну і так далі. Тобто всіх засобів враження, якими можна ще більш знищувати більшу кількість ворогів.